Одразу дві смертельні аварії трапились на Прикарпатті. Вночі п'ятого жовтня Д Т П сталася у Болехівській територіальній громаді. двадцятидвохрічний водій, місцевий мешканець, керуючи мотоциклом, наїхав на велосипедиста. п'ятдесятиоднорічний чоловік рухався у зустрічному напрямку по смузі руху мотоцикла. Від отриманих травм велосипедист загинув на місці події. Водія мотоцикла перевірили на стан сп'яніння. Він був тверезий. Ще одна смертельна аварія трапилась шостого жовтня вранці у селі Лісна Слобідка Коршівської громади, що на Коломийщині. Там зіткнулись два транспортні засоби.
Співробітники поліції, які прибули на місце аварії, встановили, що водій, шістдесятип'ятирічний мешканець Коломийщини, керуючи автомобілем «Лада Калина», рухаючись у напрямку обласного центру, не обрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із вантажним транспортним засобом.
Останнім керував п'ятдесятисемирічний мешканець Івано-Франківська. У результаті аварії керманич легковика від отриманих травм загинув на місці події. Водій вантажівки був тверезий. За фактами автопригод розпочаті кримінальні провадження. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».